шістдесят п'ять разів за добу російські окупанти обстріляли Херсонську область. Унаслідок обстрілів четверо людей дістали поранення різного ступеня тяжкості. Квартали Херсона ворог атакував тричі, у місті пошкоджені приватні житлові будинки. За інформацією Херсонської ОВА, росіяни гатили з мінометів, ер ес зе ве, артилерії, танків і ударних безпілотників. У Запорізькій області загарбники з ер еф обстріляли цивільну інфраструктуру щонайменше двадцяти одного населеного пункту. До обласного управління Національної поліції надійшло двадцять шість повідомлень про руйнування житлових будинків, повідомили про це у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Артилерійських та мінометних ударів росіяни завдавали по акваторії Очаківської громади на Миколаївщині. Постраждалих немає, сказав голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. У Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч пройшли відносно спокійно.